Серед Дністровського каньйону, де життя сплітається з природою, розташувалося мальовниче містечко Заліщики. Тут, серед зелених лугів та дзвінких потоків, розквітає історія футболу, незмінною ниткою пов'язана з серцями й душами місцевих жителів. Сьогодні Заліщики є не тільки живописним куточком Тернопільщини, але й символом спортивних здобутків та перемог. Футбол у цьому місті – це не лише гра, а й об'єднуюча сила, яка сплітає життя людей, надихає на зростання та розвиток.
Спортивне життя Заліщик важко уявити собі без футболу.
Всі ми родом з дитинства, а дитинство без футболу не обходиться.
Історія футболу нашого міста започаткована сто десять років тому.
Михайло Сопелюк, історик-краєзнавець, співавтор книги «Заліщики. Роки. Події. Люди».
Тут була в Заліщиках єврейська команда футбольна, була українська футбольна і була польська футбольна. Звичайно, українська була найменша команда, але не найслабша.
Петро Мельник, псевдонім Дан Астрій, з грецької «Дністер», поет, редактор, журналіст, член Національної спілки журналістів України.
Перший почав писати історію команди. Історію команди з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. На той час, в п'ятдесятих роках, в шістдесятих роках ще жили навіть ті, які започатковували цю команду.
Перша згадка виявлена нами у архіві Чернівецької німецькомовної газети «Буковинська громадська газета», де розповідається про її зустріч із місцевою футбольною дружиною «Баск».
Хоч і перша згадка про команду знайдена у тисяча дев'ятсот тринадцятому, на сьогодні офіційною датою створення футбольної команди «Дністер» вважається тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. У тридцятих до Заліщиків приїжджали на матчі команди зі всього регіону. До наших днів збереглися відомості навіть про міжнародний матч.
Але у тридцять другому році тут була Польща, а там була Румунія за Дністром. Це вже була міжнародна зустріч. І заліщани цю міжнародну зустріч Дністер Заліщицький виграв з рахунком одинадцять нуль. Так що для заставнянців Заліщики стали відкриттям свого роду і вчителем їхнього футболу.
І ці зустрічі Звичайно, відбувалися в умовах складних. Є спогади сучасників із тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Команда із містечка Копичинців добиралася до Заліщик на футбольний матч, коли їхали в так званих снопових возах, по дорозі зупинялися.
За кілометрів п'ять до Заліщик і босі от, по, по тих польових дорогах гонили м'яч, робили розминку, тому що тільки приїжджали на стадіон і треба вже було грати, бо то зранку, як вони виїхали, а десь після обіду вже треба було грати і ще додому може вертатися. От, не було коли розминатися так. То вони розминку робили в полі, а тут грали.
Період після Другої світової війни був непростим для усіх. Не виключенням стала і доля Дністра. Не усі гравці повернулися з фронту живими. Скрута, нестабільність. Можна сміло сказати, що було зовсім не до футболу. Проте захоплення і любов як гравців, так і вболівальників цією грою перемогли. Вже наприкінці п'ятдесятих, шістдесятих на футбольному небосхилі яскравіли нові гравці, а у сімдесятих, вісімдесятих роках спортивне життя міста стало багатогранним та насиченим. Тоді команду тренував Іван Осипов.
Ну, футбол є футбол.
Ярослав Матійчик, колишній воротар команди.
Це є дуже важка праця, я вам хочу сказати. Але з приходом у команду Дністер, коли прийшов Осипов, і коли він прийшов, він нам дав таку добру нагрузку, науку. Ми тоді стали грати більш розумно, більш тактично, більш технічно, різні комбінації на кожних тренуваннях. І дуже фізична нагрузка для нас була на той час, то ми з Кадубівців до Заліщик мали вкластися у п'ятнадцять хвилин, це є п'ять кілометрів. Ми бігли. Бігли ми, звичайно, ривками. сто поволі, двісті ривок, двісті поволі, сто ривок. І таким рваним темпом для нас це була Чорна п'ятниця.
Значить, були пару хлопців з технікуму, що вчилися в техніку, а то в основному свої були, нікого у нас не було, чужих. Старалися, грали, любили нас болільники.
Петро Бурдун, колишній капітан команди.
В основному ми так, у нас хто був суп- такий суперник? Бучач, Буревісник, ну, пединститут, Борщів, бо ми все з ними такі, що зрізалися. Турнір у Коробці, то ми весь час з пединститутом у фіналі. Нові ми грали. А, до речі, там була збірна України. Ну, від цілої України студенти були.
Ну ми їм не давалися.
Тернопільська область колись мала десь тридцять з лишнім районів. Грали такі команди, як Коропець. Тут він програв в Заліщиках п'ятнадцять нуль. Це врізалося в мою пам'ять на все життя. Це найбільш крупніша перемога Дністра була.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році тренером став Петро Костенюк, який одразу привів Дністер до його першого в житті звання чемпіона області.
Перше в мене знайомство з Дністром почалося це з сімдесят п'ятого року, коли я закінчив середню школу і нас там, як молодих перспективних, запросили на тренувальний збор з Дністром.
Степан Миронюк, колишній футболіст та тренер команди.
Тренував команду тоді Костенюк Петро Миколайович. Пройшовся збори, я оказався в команді. Команда грала на першість області і на першість України.
Наскільки сподобалася на той час команда «Дністер», що всі були дуже дружні. Бо кожен міг зробити помилку, пропустити чи так обійтися. Но ми завжди один одного підтримували і старалися завжди жартувати, щоб не падати в паніку, щоб взяти себе в руки, щоб переломити гру, щоб показати, що ми дійсно граємо відповідно. І в нас вийшло дуже завдяки товариству, дружбі один до одного. Ми прекрасно проводили всі ігри.
Чемпіонська звитяга дозволила дністрянам у сезоні сімдесят п'ятого уперше захищати честь Надзбручанського краю у чемпіонаті України серед команд колективів фізкультури. Там Дністер в одній із зон поділив третє-четверте місце із рівненським «Торпедо».
З командою Заліщицького Дністра я познайомився в сімдесят шостому році. І тому для підсилення команди я приїхав у Дністер.
Євген Радкевич, колишній футболіст і тренер команди, в минулому голова районного спорткомітету.
Були результати середні. Команда в сімдесят шостому році завершила свої виступи. Запропонували мені очолити комітет по фізичній культурі і спорту Заліщицького райвиконкому. І я, молодий спеціаліст, теж сформував команду, зібравши по району футболістів, і команда знову почала відроджуватися і грати на першість області. Ми зайняли друге місце в своїй зоні. Команда участвувала в всіх змаганнях. Тут був започаткований турнір районною газетою «Колос» пам'яті героям Дністра. Ми участвували в цьому турнірі, неодноразово ми його вигравали.
На цю таку подію, на цю імпрезу з'їжджалися команди з цілої України. Я скажу вам так на слух по пам'яті, був «Океан» з Миколаєва, був «Цементник» зі Львова, було «Березне» із Рівненської області. Окрім тих команд, які відомі на Тернопіллі, команд назбиралося було чималенько. І от тоді рознеслася слава про Заліщики.
Це ще був старий стадіон.
Команда грала там, де зараз Палац культури. Не було ні одного матчу домашнього, що були пусті трибуни. Заліщани дуже любили футбол.
Петро Рацин, колишній адміністратор, прес-секретар клубу.
Я ніколи в футбол не грав, але я, як кажуть, теоретичний футболіст. Я працював в структурі футбольного клубу Дністра, то я був так, адміністратором команди і був, як ми називали, прес-секретар команди. Голос команди. Оце мікрофон, то весь час я оголошу склади команд, гості, ну, хто гол забив. Всі мене знали і навіть вже сміялися, що було таке в мене таке коронне. Увага, увага, говорить Заліщики. До уваги заліщан і гостей міста. Оце в мене було коронне, так починався футбол. Для мене команда – це є Дністер. Ці хлопці грали і грають за престиж команди. Оце є футбол.
В Заліщиках люблять футбол, в Заліщиках ходять люди на футбол. Я пригадую свій, е, свої роки, то менше трьох тисяч на футболі не було, розумієте? І вже коли команда була в лізі, в Добровлянах ми грали, чи тут потім вернулася, то постійно команду підтримували.
І я дякую фанатам футболу, які коли сказали у нас, нема кращої команди в С С С Р, крім команди «Дністер» і «Київське Динамо».
Ми грали з педінститутом тернопільським. нуль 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 нуль, атакують наші ворота. Я стою біля штани, заскакую в ворота і вибиваю м'яч. Ну, коротше, ну, тернопільські футболісти всі до мене, чуть не до бійки, ну, наші мене боронити сюди, туди. Ну, скінчилося тим, що ніхто мене не побив, гол не зарахували, один нуль забили, ми виграли. То був такий, отакий був курйоз. Я врятував команду. Ну, від гола це точно, а я вже не кажу там від поразки чи що. Ну, я там доказував, що я не з воріт, що я викинув м'яч. Ну, то було з воріт, з воріт.
Футбольний клуб «Дністер» – це така команда унікальна була, тому що були зібрані футболісти фактично з Заліщицького району. Такий був у нас воротар Матійчик Ярослав. Він дуже, дуже талановита людина. Він знав багато українських пісень, частушок і грав, унікально грав на сопілці. Ми, наші виїзди, це було такі мандрівка, як то кажуть, задоволення. Він постійно не давав нам скучати. В автобусі заснути не можна було. Він грав.
Ми їхали з Бучача, виграли на той час, і Діма Гордей казав, ну ти можеш заспівати з Заліщик, до Заліщик з Бучача і не повторити ні одну коломийку. Ну давай, але каже, до Заліщика, до Заліщик. Ну, звичайно, поспорили на ящик шампанського, бо шампанське у нас тоді було дуже в моді, як кажуть. І я почав грати, я до самих Заліщик ні одну коломийку не повторив. І грав на сопілці, раз грав, раз співав.
А я і собі заспіваю, щоб і чули люди, щоб і знали, де гуляють молоді гуцули. І ти гуцул, і я гуцул, ба ми гуцули. А нас мама й породила, щоб тато не чули. Казала моя жінка, у газеті про тебе написали, коли було тобі сімдесят років. Тенісист, футболіст і артист. Але, каже, забули про тебе ще одно написати слово. А я кажу до жінки, напевне, сопілкар. А вона каже, ні. Кажу, ну скажи, бо не догадаєшся. Но не газда. А я кажу, що не знала, що ти за футболіста виходиш заміж, ти мене вибирала, не я тебе вибирав.
Ще такі були, був такий Володя Сомик, грав він. І в нього весілля, і, і футбольний матч у нас. Дружби в нього були з команди. Але тут відкриваються ворота на стадіоні, Володя приїжджає з букетом.
І виходить Сомик і каже, я також граю. Всі кажуть, ну що ти дурний взагалі, такий було Міша Смолінський каже, ну я знав, Володя, що ти трохи дурний, ну, ну так образно, по-дружньому. Ну що наскільки дурний? Я граю, я сказав, ну грають. Перший тайм тренер каже, ну нехай грає. Вся команда поїхала на весілля. А цей Славік вам не розказує, як він женився? Та це взагалі чудеса були. Вийшли з шлюбу, він каже, ти йди з гостями, він поїхав Заліщики грати.
Приїжджають за мною і кажуть, Славік, весілля весіллям, а до нас приїжджає київський Арсенал. Їдеш на футбол, кажу, лиш на жінку відведу на убору, бо люди зійшлися. І мене у Волгу, і я поїхав Заліщики на футбол. І найбільше мені та радість і до сьогодні, ви знаєте, у, у душі і так далі. Але представте собі таку картину. Молодий хлопець, букет, костюм, біла сорочка, лаковані такі мешта або туфлі. І тут я лише появляюся на вході в стадіон, і тут цілий стадіон устає, і мені хлопають: Славік, молодець, Славік, молодець. А це ж народу було досить багато, тому що ми грали на першість України. Мені вийшла дуже вдала гра. Виручив команду з три або чотири рази. І ми З допомогою ми виграли у Київського Арсенала два один.
тисяча дев'ятсот сімдесят першого та тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Дністер виграв Кубок області пам'яті Героя Радянського Союзу Дворського. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Дністер знову виступав у республіканській першості колективів фізкультури, а у вісімдесят п'ятому заліщицька команда стала чемпіоном області у першості України серед колективів фізкультури.
Стадіон, оцей, де ми тут знімаємо оце все, новий зараз, теперішній стадіон. Розпочали ми будівництво його, але коли змінилася влада в районі, нам сказали, що будівництво цього стадіону е, е, завершується, і ми перейшли в село Добровляни, де е, почали будувати новий сучасний стадіон, який збудували і поставили перед, передо мною завдання, щоб команда вийшла на вищий рівень і на відкритті стадіону, щоб команда грала на, на колективи фізкультури.
Вболіваю за Дністер всією душою. Почав вболівати з дев'яти років.
Володимир Гевдюк, директор ДЮСШ міста Заліщики.
У вісімдесят шостому році, пам'ятаю, було стаді... відкриття стадіону в Добровлянах. Пам'ятаю матч відкриття, це було дев'ятого травня. Заліщицький Дністер е- виступав тоді на чемпіонаті області також. Вони виграли чемпіонат області і заявилися колектив фізкультури.
Команда виступала, першу гру грала з «Електроном» Івано-Франківськ. На відкритті ми виграли три нуль. І так відкрилася нова ера в історії Дністра, тому що Дністер вийшов на вищий рівень, але в кінці сезону вісімдесят шостого року перед нами поставило завдання, щоб е, виграти путівку на колективи фізкультури. Пулька відбулася в Заліщиках, на стадіоні в Добровлянах, де в фіналі ми зустрілися з Чортківським цукровиком, який обіграли два один.
Я був гравець Ниви, отримав травму, і так вийшло, що женився в тих краях, хочем не хочем, треба було вертатися, як то кажеться, додому.
Василь Івегеш, колишній футболіст та тренер команди.
Ну і ясно, що без футболу я тоді не міг е, існувати і жити, хоч я з травмами, з тими, операції важкі були. Але футбол ще міг грати на такому рівні чемпіонату області, десь аматорів команди другої ліги ще міг десь щось робити. Ну і вийшло так, що запросили мене, так як я зять їхній був, Дністер була команда, яка грала в чемпіонаті області. І якраз ми тоді запросили мене туди, тоді був тренером Радкевич. Ну, і я прийшов до нього, і він якраз прийшов на стадіон, мені говорить, кажу, як я вас пізнаю? Я кажу, я буду з газетою в руках. <laughs> Ну, ну я так з газетою прийшов у руках, і так мене впізнали, і я так тоді лишився Радкевичу і граючим тренером допомагати, і так ми йшли, і виграли ми першу лігу в чемпіонаті області.
Дністер втретє стає володарем Кубка Тернопільської області з футболу. Від середини вісімдесятих команда виступала за першість республіки за Кубок робітничої газети.
На призи робітничої газети Дністер провів двадцять вісім ігор, із них здобув сімнадцять перемог, чотири нічиї. Після цього місцеві провідники футболу в Заліщиках і місцева влада постаралися, щоб Дністер ввійшов у другу лігу футбольних команд України. І велика популярність прийшла в Заліщики і залишилася надовго.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому постає питання про переведення футбольної дружини Дністра на більш-менш професійні рейки. Тому з ініціативи Володимира Ковальського був створений футбольний клуб.
Ну, історія вона така забавна, їдучи в Молдавію з першим секретарем райкому партії Бондаренком Володимиром Івановичем. По дорозі розговорилися, я запропонував про створення футбольного клубу «Дністер Заліщики». Було дано добро
Володимир Ковальський – перший президент клубу.
створити такий клуб. Він каже, значить, так і будеш президентом того клубу. Не дуже, я, чесно кажучи, я то хотів, я працював головою колгоспу, мені дуже багато роботи, а тут ще й футбольний клуб. Ну, сталося, як сталося. От я запросив Лисака Ігоря Васильовича тренером команди, другим тренером був Степан Богданович Миронюк. Вони почали формувати команду, створили.
І в той же рік ми стали чемпіонами області. Ми виграли в фіналі у Бережан, з Нивою Бережани Кубок області, який проходив фінал на центральному стадіоні. Основний добавочний нуль нуль, і по пенальті ми тоді виграли. Команда, склад був дуже хороший. Сьогоднішній день це рівень, напевно, першої ліги, якщо чесно.
Всю повноваження формування команди довіряв тренерам. Хоча кістяк команди в той час був наш Заліщицький, чим було це приємно, і Саханчак, і Дідик.
Повірте, одно я від них на два роки молодший був і тренер, і попробуйте, їх було як е, зібрати до рук і вивести на футбольне поле, настроїти. Ну, ви знаєте, я першим ділом, що зробив, загнав їх всіх на базу, на карантин. Гра в неділю, а вони в суботу всіх забрав із жінок, все, поселив, закрив двері і отак з ними був. І то помаленьку гра за грою, і дивлюся, забиваємо, йдемо, забиваємо.
Прем'єр лігу ми виграли. Тоді ще так, чотири команди мали практично однакові очка. Ну, в останньому турі зустрілися Явір і Комарне, вони зіграли нічию. А ми виграли в Зірки Кіровоград. Ми мали двадцять одне, на другому місці лишився Явір, на третьому Комарне, на четвертому Зірка Кіровоград. Ну, але так сталося, що потім всі ці команди перейшли в другу лігу, і ми виступали разом в другій лізі.
В другій лізі теж вже ми вже зрілі футболісти були, хоча, я вам скажу, і Гордей, і Дідик, і Саханчак. Це люди, які вже пробували пороху в команді майстрів. І однозначно, що нам було легше.
Ну, друга ліга, безперечно, то складна була вже ліга, не, не так просто. У нас були спарені ігри, ми їхали з ким на схід, е, Севастополь і Херсон. Там тиждень були в командіровці, одну гру грали там, потім приїздили в Херсон, друга гра. Ну, таким чином, що перший е, круг ми закінчили на тринадцятому місці, в другому колі на п'ятнадцятому місці, і в загальному, коротше, ми отримали на п'ятнадцятому місці другої лізі. І граємо, ну ж бачу, що ми не можемо вийти за центр поля. Якщо тільки наш футболіст прийшов в центр поля, свисток вне гри. Ти нічого не можеш зробити з тим. Я в перерві суддя йде, я кажу, що, що ж ти судиш? Кажу, ну я не хочу нічого, ти, ну чесно, хоч посуди. Він каже, ми тут судимо постійно, а ти приїхав і уїхав. І гра закінчилася, віддав свисток і втік з стадіону. То така була ситуація дуже прикра. І, і так практично і майже скрізь, де ми грали, там на Східній Україні, в Керчу, і в Херсоні, і в Кіровограді. Ну.
Команда була надзвичайно сильна. В тій команді виступали такі професіонали, як Петро Дідик, Борис Саханчак, і Василь Івогиш, Анатолій Назаренко. Це просто зірки, на них ходили, дивилися, так як от в Києві ходили на Блохіна дивитися, так ми ходили на, на ці зірки дивитися.
Погодьтесь, гроші самі у футбол не грають. Проте і фінансування клубу завжди має велике значення.
Фінансування — це було найважче питання.
Їдемо ми в Хуст, там була швейна фабрика спортивного одягу. Коротше, два бензовози веземо на бартер, а складний час був з бензином, дуже складний. І там в Франківську нас міліція ловить і в райвідділ, в каталажку. Бензин сюди тут, поки розібрали, аж рано нас випустили.
Ну, а з фінансуванням було стало вже трохи тяжче. Справа в тому, що фінансував команду все ж таки той же секретар Компартії. І він перестав фінансувати. Таким чином, з другої ліги вже не заявлялася, пішла в третю лігу, така була. Третя ліга, ми зіграли одне коло, це дев'яносто четвертий рік, і в друге коло не заявилися вже.
Як часто говорять, м'яч круглий, поле зелене, тому трапляється всяке. Були злети, були і падіння. Та незважаючи ні на що, у дві тисячі четвертому Дністер вчетверте здобув перемогу у чемпіонаті області. Історія футболу у Заліщиках стала відомою як одна з найяскравіших сторінок у спортивних архівах Тернопільської області. Вона продовжує розгортатися, даруючи радість та незабутні емоції кожному, хто вірить у силу футболу, у силу прекрасної гри.
Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить, і думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. І думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. Були ми гожі, як майські рожі, було і нам сімнадцять літ, було кохання, було страждання, було і нам, було і нам сімнадцять літ. І в юні, в старість життя нам радість, хоч скроні сріблом посріблив, хоч не забути, та й не вернути все те, що кожен з нас любив. А ми любили футбол.
Протягом століття футбол в Заліщиках не згасає. Несучи на своїх плечах спадок попередників, виростає нове покоління талантів. Дністер досі залишається гідним суперником. Відходять ті, хто вже дав своє, а приходять нові, аби продовжити цю вічну сагу, аби наші серця завжди билися у ритмі футболу.